Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio 21.com, і ми з вами входимо в дуже важливу тему, одна з найважливіших в англійській мові тем, це модальні дії слова, Models, їх правильно називати, або Model Verbs, інакше кажучи. Ну, себто дослівно, модальні дієслова. Що воно таке? Навіщо воно потрібно, і як його вживати, які вони бувають, і взагалі, що це за звір? Ця тема буде розкриватися у наступні пару місяців, тому що вона величезна. І тут дуже багато нюансів. На тому відео буде дуже багато буде дуже багато вправ, прикладів з різних книжок, всяке різне, і е, зразу ж скажемо собі, що перше, у нас в українській мові, в російській мові немає модальних дієслів. Це дуже ускладнює нам задачу, тому що ми не можемо зрозуміти взагалі. Що це таке і чому вони власне особливі? А ці медальні дієслова є особливі. Модальні дієслова, якщо вже так колупатися в історії, це залишки, от як викопні рештки динозаврів, це приблизно так і в мові є такі слова, які як викопні рештки десь з далекого минулого. Ну, от, в європейських мовах не тільки в англійській, але в англійській дуже багато, а в інших мовах європейських. Ці модальні слова це є середньовіччя, залишилися от особливі такі дієслова, з якими можна робити заперечення, які самі собі допоміжні, які поводяться не як всі нормальні дієслова, які часто не дієвідмінюються. Ну, в англійській, слава Богу, нічого не дієвідмінюється. Тому ну, от вони такі особливі. Що воно таке? Насправді ми їх всі бачили, ну як не всі, можливо, але десь половину так точно. І це такі дієслова, як «can», можу, вмію. Це мей, також можу. Must повинен. Should слід і теж повинен. Деякі з них досить важко перекладаються. Нід, який може бути і смисловими і модальними. Ми дізнаємося, що може бути і таке е, потрібно. А ще дуже екзотичний от, який теж повинен. А ще have to». Ту в дужечках, звичайно, тому що тут це взагалі-то місточок до дії слова наступного. Це теж повинен, а ще може бути потрібно. Як бачимо, дуже багато спільного в них. І виникає питання, навіщо так їх багато. Ну насправді вони так перекладаються, якщо видрати їх просто з речення. А в реченні взагалі-то це різні потрібно, це різні повинен, вони мають деякі відтінки. А ще тут може бути БІ, як не дивно, теж ту. І теж він перекладається повинен. А ще може бути Май, міг. І так, це насправді минулий час від Мей, але не завжди. А ще може бути кут, який теж міг, але це минулий час Кен. І теж не завжди він міг. А ще сюди відноситься Will, як не дивно, і він взагалі його дуже важко перекласти. Ну, скажімо, так, буду, якби це дивно зараз не виглядало, або хочу. Волію, так би мовити. І в нього є ще брат-близнюк Вуд, який абсолютно так само перекладається. І в нього іще кілька варіантів перекладу є, але я тут не хочу їх писати, бо це буде взагалі нічого не зрозуміло. Ще може бути дуже екзотичний Дер. Отакий. От Він дуже рідкісний, але тим не менше, це теж модальне дієслово, правда, яке може бути е, також смисловим. Це мати сміливість. Ну і ще тут буде shell. Який так само будемо або буду, або можемо, можна? Ці всі переклади дуже умовні, тому що значення медального дієслова сильно залежить від того, з чим в реченні воно буде стояти, в якому часі, з якими словами. І так далі. Що в загальному вони означають? Е, треба ще розуміти, що кожне модальне дієслово може мати по кілька значень, тому я не буду писати навпроти модальних дієслів, це буде трошки далі. А наразі вони означають здатність, вміння, можливість. Можливість дії мається на увазі. Це не означає, що я вмію, але я маю можливість критику, потребу, обов'язок, імовірність, заборону, припущення. Мається на увазі як щодо минулого, так і щодо майбутнього і щодо теперішнього часу. Виходить така 3D-модель, якщо завгодно. По одній вісі буде час, по другій буде різні ступені можливості, різні ступені здатності, різні ступені обов'язку і, і так далі. Дозвіл. Там, де заборона, там і дозвіл. Там, де вміння, там і невміння може бути. Нездатність, відповідно, поради різного ступеня. Настирливості, так би мовити, прохання, пропозиції, зобов'язання. Не плутаємо з обов'язком це різні речі, вимоги, вірогідність, ну і це все можна сказати. Проблема в тім, що одне й те саме модальне дієслово може означати і можливість, і критику, і пораду, і ймовірність, ну, залежно від того, де воно стоїть в реченні і з чим воно стоїть. Що нам іще варто про них знати? Крім того, що їх багато, крім того, що вони означають ну, майже все, що можна тільки придумати, вони самі собі допоміжні. Це теж варто пам'ятати. Тобто їм не потрібні допоміжні дієслова за деякими винятками. Напишемо так: більшість модальних дієслів самі собі допоміжні. Себто, з ними утворюється заперечення, з ними утворюються питання, їм не потрібне do, does, усякі там, did і так далі. Вони самі собі допоміжні. Тут є винятки, щоправда. І винятками є need. він може бути і модальним, і смисловим. have to, він теж особливий. Іде і ще попадає в, в цю когорту. Він теж може бути і смисловим, і модальним. І е, не переймаємося, що зараз багато хто з нас не розуміють різницю між е, смисловим дієсловом і модальним. В перспективі все буде зрозуміло. І тут можна зупинитися. Це відео є вступним. Воно таке вступне-вступне, якщо завгодно. Просто щоб нагадати або дати поняття, щоб, як то кажуть, задати напрямок, не більше того, в подальших відео буде більше і буде цікавіше. Будемо розбирати кожне окреме модальне дієслово в різних випадках вживання. Що воно означає, як воно вживається, що з ним можна робити і що не можна робити. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на плейліст по модальним також буде в описі відео. Ставте лайки, вподобайки, що там хто ще любить ставити, пишіть коменти, якщо у вас є питання або якщо вам нудно. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.